Уявіть собі, ви запізнюєтесь на зустріч, паркуєте авто на платній парковці і плануєте сплатити після повернення. Однак наприкінці бачите на лобовому склі ось такий неприємний сюрприз. А все тому, що за паркування треба заплатити одразу в перші 10 хвилин.
Якщо людина приїжджає на майданчик з платним паркуванням, вона зобов'язана сплатити це паркування одразу, як тільки вона приїхала. Так прописано в постанові Кабінету міністрів 1342. Там написано, що людина приїжджає на паркувальний майданчик, спочатку сплачує час, який вона має стояти на парковці, і потім йде займатися своїми справами.
Оплатити парковку в Одесі можна різними способами. Наприклад, за допомогою QR-коду, який нанесено на знаках, де платна парковка розпочинається або закінчується. Інший варіант – встановити на мобільний телефон додаток парковки Одеси, рекомендують інспектори.
Він відкриває карту, в додатку є карта, на якій помічені парковки. Він вибирає майданчик, де стоїть його автівка. Якщо він знаходиться там, то його GPS підтягує і показує, на якій парковці він знаходиться. Якщо він десь дистанційно, він відкриває карту, вибирає майданчик і сплачує.
Однак буває й таке, що ви припаркували автівку, сплатили, наприклад, за одну годину, але трохи не розрахували таймінг і затрималися. Тоді треба доплатити за паркування. І не потім, коли повернетеся, а поки не закінчився оплачений час. Зробити це також можна за допомогою мобільного додатку, говорить Володимир Бондар.
І в цьому додатку є таймер зворотнього відліку. І людина бачить, що в неї закінчується час, вона дистанційно сплатила і продовжує стояти.
А ось якщо ви сплатили, наприклад, 3 години паркування, а прийшли за годину, то гроші за невикористані 2 години повернути вже не вдасться. До речі, за послугу можна сплатити й готівкою у терміналах.
Біля майданчиків для паркування є термінали, поповняшки, через які поповнюються мобільні телефони. Там також можна сплатити парковку.
Щоб запобігти штрафу, дані про свій автомобіль при оплаті паркування треба вносити акуратно, аби не зробити помилок, інакше штраф.
Можуть помилитися в одній цифрі. Наприклад, там в неї номера 3 одинички 8, а людина написала 3 одинички 9 і все. І програма не підтягує схожі номери, і це буде вважатися як неоплата за паркування. І може бути штраф винесений нашим інспектором.
Інспектор з паркування дає пораду, як правильно вносити дані авто при сплаті за паркування.
Людина має записати букви, цифри і знову букви без пробілів. Якщо у людини іменні номери, там, наприклад, Жук є номери, то треба вводити саме Жук. Не ті номери, які в неї вказані по техпаспорту, а ті, які на автомобілі. І також без пробілів все.
Платити за паркування на муніципальних парковках слід з 9 ранку до 6 вечора. В інший час, вихідні та святкові дні, паркування безкоштовне.